Доброго дня! Я Владимиров Олександр, професор, доктор медичних наук. Маю багаторічний досвід роботи у сфері фізичної та реабілітаційної медицини. Нещодавно я прийняв запрошення долучитись до міжнародної команди об'єднаних благодійних фондів «Допомога Україні». Людей, які ставлять понад усе мету збереження української нації, відновлення здоров'я поранених бійців та постраждалих людей під час цієї страшної війни та у повоєнний період. Проект об'єднаних благодійних фондів «Допомога Україні» – створення реабілітаційного багатопрофільного центру майже на 1000 ліжок з центром надання поліклінічно-амбулаторної реабілітаційної спеціалізованої допомоги на 260 щоденних відвідуванням та з одночасним відкриттям Міжнародного університету підготовки фахівців у сфері реабілітації. Цей проект є надзвичайно своєчасним, актуальним та не має світових аналогів. Тільки за допомогою світової спільноти, що підтримує Україну в цій жорстокій війні, ми зможемо виконати це складне завдання і повернути всіх постраждалих до повноцінного життя.